Чи надавати дозвіл на розробку проекту землеустрою монастирю Української православної церкви Московського патріархату в селищі Чоповичі Малинського району обговорювали на сесії обласної ради двадцять п'ятого травня. Під час обговорення дехто із депутатів закликав не підтримувати проект рішення, оскільки мова йде про Українську православну церкву саме Московського патріархату. Інші ж навпаки вважали, що відмова обласної ради призведе до конфлікту у громаді.
Ви знаєте, Бог один. І не мені судити, і не кожному тут судити, кого більше віри, чи в київську, чи в московську. Але я вам скажу два таких моменти, аби ви зробили собі висновок для себе. Є таке місто Волноваха і село Благодатне. дві тисячі чотирнадцятий рік, двадцять другого травня, був розстріляний український блокпост, на якому загинуло більше двадцяти наших військовослужбовців. І кожен рік на цьому місці відбувається молебень двадцять другого травня. Будучи там під Волновахою, один із організаторів цього дії, цього процесу, ми запросили священників, щоб вони відправили. Жоден священник з Московського патріархату відмовився проводити молебень. Відмовився. І пропаганда іде не людських цінностей, не любові до Бога, а там замішана чиста політика. І тому я б хотів, щоб ми до цього питання підійшли по-державницькому, виважено і з розумінням. Дякую.
Нам потрібно відійти від політики, адже церква відокремлена від держави, як держава від церкви. Це перше. І ми сьогодні не говоримо про Московський патріархат, ми говоримо про Українську православну церкву канонічну. І давайте ми трошки будемо дистанціюватися від цих питань, тому що ми поглиблюємо внутрішній ще виклик і конфлікт в суспільстві.
Якщо один хтось захопив землю незаконно, вирубав там ліс, е, поставив е, якісь споруди, то це, е, значить, називається самобуд, це називається захоплення земельної ділянки. А якщо це зробила структура Московського патріархату, то ми маємо це діло узаконити. Так пропонується. Я пропоную діяти по закону в даному випадку. Кесарю кесарево, правильно? А Богу Богові.
Я теж розумію, сьогодні ви приводили приклад, що якийсь хтось там відмовлявся проводити молебень, але ж не треба всіх під одну гребінку чесати. Мені, мені здається, що ми повинні виважено до цього питання ставитися. Ну, нам мало війни в країні, да? Ну, чому ми повинні загострювати те питання, яке сьогодні розколює суспільство? Якщо вони оформили документи відповідно, чого ми повинні дивитися, до якого сьогодні, до української чи до московської да, належить ця церква? Оформили, ми повинні проголосувати. Дійсно, громада має право визначитися. Ми повинні виконати свої функції як депутати обласної ради. Захоче громада перейти під інше підпорядкування, вони зберуться і проголосують. Нам треба просто виконувати свої функції, забути взагалі про ті питання, які розколюють суспільство.
До того часу, поки в монастирях буде йти служба, То буде мир і злагода на землі. То давайте підтримуємо цих святих людей, повірте мені, так як Микола Миколаївич сказав, чи це московський, чи це український, хай люди моляться за здоров'я і мир на нашій землі.
Те, що збудовано, можливо, і потрібно узаконювати, але я хотів би застерегти, що поступово вони рухаються не тільки в сторону лісу, але й в сторону селища. І це створює певну напругу в середовищі. Тому я хотів би в подальшому, на сьогодні є такі чутки навіть по селищу, і до мене вже люди звертаються, що якісь вони там вже хочуть і пасовища займати. То це, ну, скажу, дуже великий негатив. І хотілося б, якщо буде рух в цьому напрямку, хотілося б, щоб це було обговорено з громадою, можливо, якась сходка села, тому що, ну, чесно кажучи, місцеве населення їх сприймає як загарбників. Тому що є обмеження доступу до річки, обмеження проїзду по лісу і так далі.
Після невдалого голосування голова обласної ради оголосив перерву. Коли ж народні обранці повернулися, до присутніх звернувся член фракції опозиційного блоку Володимир Нагорняк, який запропонував повернутись до розгляду питання Чоповицького монастиря.
Повернутися до розгляду питання про монастир. Питання в тому, що один із наших депутатів проголосував не зовсім вірно. От. Прошу повернутися.
Депутати підтримали таку пропозицію і знову взялись за обговорення надання дозволу на розробку проекту землеустрою.
Якби сьогодні в Росії була церква Київського патріархату, вона вже давним-давно палала би. Тому, шановні колеги, якщо ми маємо зберегти нашу державність, не перетворюйте релігію насправді в політику. Хай вони згідно чинного законодавства подають документи, визнають землю, а не спочатку розікрали ліс, побудували собі монастир, а потім хочуть його узаконити. Ні!
Я прошу вас одне. Якщо у нас сьогодні церква відокремлена від держави, то, шановні депутати, не ліземо туди, не потрібно, хай вони самі розберуться. Не можна нам це робити.
Як на мене, ми сьогодні почули лідера громади, який дав чітку позицію з приводу громади з цього питання. Давайте ми це питання знімемо з порядку денного. Давайте туди ще вийде комісія, давайте його вивчимо, давайте вивчимо законодавчу базу, де порушення там і хто поніс відповідальність за ці порушення, а потім повернемо до цього питання. Воно не горить. Якщо в дві тисячі рокому році будували сімнадцять років, ще почекаємо кілька місяців. Спокійно вивчимо.
Моя пропозиція така.
У коментарі журналістам після закінчення сесії голова облради Володимир Ширма назвав повторне голосування по питанню монастиря у Чоповичах негарним та припустив, що під час перерви хтось із депутатів змінив свою думку щодо цього питання.
Моя особиста думка, насправді це не гарно. Але е, регламент абсолютно це дозволяє робити. І я думаю, що у ході перерви, яка відбулася, я думаю, що десь хтось із депутатів, я, це у нас там, по-моєму, два голоси, якщо не помиляюсь, да, тридцять один був, а потім тридцять три, той мінімум, який необхідний для прийняття рішення. Тобто в ході перерви хтось із депутатів, видно, поміняв свою думку. Хто це, я, я ж не можу сказати. Тому, звичайно, питання, воно, ну, політичне. Тут ми сьогодні слухали одну сторону, слухали другу сторону, заяви тих людей, які в АТО були, бачили відношення однієї церкви, бачили відношення другої церкви. Ну, але це воля депутатів, і я, я як голова обласної ради, ну, не можу впливати на думку кожного депутата.